Джек та бобове дерево. Давно-давно жила на світі бідна вдова з сином. Якось відправила мати Джека продавати корову на ярмарок. Іде Джек дорогою і раптом бачить, бреде дорогою якийсь невеликий чоловічок з торбиною за плечима. «Добрий день, Джеку», – каже чоловічок. «Продай корову мені, а я дам тобі за неї п'ять чарівних бобів. Увечері посадиш, на ранок виростуть аж до неба». Прокидається вранці Джек. Що за дивина? За ніч боби вигналися високо-високо, аж до самісінького неба. Учепився він за одну стеблину і поліз угору, як по драбині. Нарешті дістався він неба і побачив величезний будинок і велетенську жінку на порозі. «Добра тітонько, – сказав Джек, – з учорашнього дня у мене й крихти в роті не було. Чи не дасте хоч би що-небудь попоїсти?» Жінка була добра. Пожаліла вона хлопця, отож впустила його на кухню і дала трохи хліба, сиру та молока. Тільки-но Джек проковтнув свій сніданок, як за вікном почулися важкі кроки. Гуп, гуп, туп, туп. То велетень повертався додому. Жінка підсадила хлопця в піч та й закрила її заслінкою. Велетень принюхався, засопів і голосно заревів. Фу-ху-ху, чую людський дух. То не людський дух, а запах носорогів, яких я тобі готувала на сніданок, заперечила йому жінка. Невдоволений людожер сів за стіл і похмуро з'їв усе, що подала дружина. Після сніданку він відкрив скриню, витяг капшуки золота та й почав лічити червінці. Довго лічив, аж доки не задрімав. Тоді Джек вхопив один капшук і кинувся навтьоки.
Повернувся він додому і віддав матері золото. Та минув час, золото не стало, і вони зробилися такими ж бідняками, як і раніше. Якось вранці, потайки від матері, Джек знову виліз по бобовому стеблу на небо і прийшов до будинку велетня-людожера. Там на кухні жінка велетня готувала сніданок. «А, це ти», – мовила дружина велетня і нахилилася, аби краще розгледіти гостя. «А де капшук з червінцями?» «Якби я те знав», – відповів Джек. Золото завжди кудись щезає, просто дивина. Чи прийшов би я до вас просити скибочку хліба, якби мав золото? Мабуть, ти правду кажеш, погодилася вона і подала Джекові шматочок хліба. І раптом почулося гуп-гуп, туп-туп. Господиня ледве встигла засунути Джека в піч і прикрити заслінкою. Фу-ху-ху, чую людський дух, проривів велетень. Та жінка почала докоряти йому, мовляв, людським духом і не пахне. Після сніданку велетень наказав принести йому курку. «Несися», – наказав велетень, і курка, куткудакнувши, знесла золоте яйце. Так тривало довгенько, аж поки велетень не втомився і не заснув. Тоді Джек виліз із печі, вхопив чарівну курку і гайда навтьоки. Спустившись донизу, Джек поставив курку на стіл і наказав «Несися!» І золоте яйце покотилося по столу. Відтоді Джек і його мати вже не боялися нужди, адже чарівна курка завжди дала б їм стільки золота, скільки б вони того побажали. Тому мати вирішила зрубати бобове стебло. Вона заховала сокиру неподалік від бобів, що вона була під рукою, а Джек тим часом вирішив знову побувати у велетня. Цього разу хлопець не поліз у піч, а сховався у жбан із борошном. Недовго й сидів там, коли це гуп-гуп, туп-туп заходить велетень. «Жінко, щось тут знову людським духом пахне», – вигукнув людожер. Вони кинулися до пічки, але там нікого не було. Поснідавши, велетень наказав принести йому золоту арфу. «Співай, арфо», – звелів він.
Арфа заспівала, та так солодко, як і птахи лісові не співають. Велетень слухав, слухав, а й задрімав, поклавши голову на стіл. Тоді Джек вибрався з борошна, підкрався до столу, схопив золоту арфу і гайда з хати. Та коли він стрибав через поріг, арфа голосно задзвеніла. Велетень прокинувся і помчав навздогін. Джек летів швидше, ніж вітер, і встиг таки добігти до бобового стебла. Він почав швидко-швидко спускатися з арфою. Людожер поліз за ним. «Мамо, мамо!» – закричав він. «Сокиру! Несіть швидше сокиру!» Джек скочив зі стебла на землю, схопив сокиру й одним махом перерубав бобове стебло. Захиталася зелена велетенська драбина й упала на землю, а разом з нею рухнув і розбився людожер. Відтоді Джек з матір'ю зажили щасливо й безтурботно. А коли часом до них навідувався смуток чи втома, Джек діставав золоту арфу, ставив її на стіл і наказував: «Співай, арфо!» І їхня печаль зникала безслідно.